Вітаю! З вами знову обозреватель Live, студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Олексій Арестович, військовий оглядач. І ми будемо говорити про актуальні події, які відбуваються зараз на Донбасі, що відбувається навколо війни, що відбувається в тилових містах нашої країни і, власне, які меседжі зараз йдуть від ворога. Давайте з цього і почнемо. Власне, ось трошки це застаріла тема така, ну, ми до ефіру трошки поспілкувалися, так, але все ж таки. Всі жують Малоросію, всі говорять про те, що Путін знову заявляє про один народ. Дехто говорить, що, можливо, це змінюється концепція інформаційної війни, скажімо так. На ваш погляд, наскільки серйозно можна так оцінювати все, що відбувається?
Ну, перше, громадянська війна або будь-яка війна, вона це війна за образ майбутнього, який буде. Да? Майбутнє, яке більш таке привабливе для людей, ніж те, яке є. Це ще Кромвель сформував в 17 сторіччі. Він сказав, що завжди б'ються люди честі з людьми сумління і перемагає той, хто найкращу картинку дасть. Якщо це вважати громадянською війною не внутрі України, а громадянською релаксаційною війною на уламках колишньої СРСР, це релаксаційна війна. От імперія розвалилася, да, і продовжуються релаксаційні війни.
Ну, як в Югославії, так.
Да. То ми можемо вважати, що концепція російського світу провалилася тут. Да, що от спочатку ж у них була така ідеологічна концепція, яка мала охопити 8 областей України, да, і пів України заграбасти. Ну, провалилася вже 2 травня в Одесі, напередодні в Харкові, і взагалі в Миколаєві, це в російськомовних містах. Тобто росіяни України, вони відмовилися підтримати цю концепцію. І 3 роки росіянам Кремлю знадобилося на те, щоб це зрозуміти. Да. І потім вони переоцінили, там, закінчився такт 14-17, да, величезний такт. І вони зробили нову оцінку обстановки і побачили, що є 9-12 мільйонів м'якої вати такої, да, в Україні, да, яка ментально належить і сповідує концепцію білоголубу партії регіонів. Тобто всі ці розмови про сильну країну, як Швейцарія, да, там незалежну нову індустріалізацію, весь цей треш, який вони заганяють, крепке хазяйствування і так далі. І так далі. І вони розуміють, що русських України не вдалося зробити росіянами. А треба працювати з тим, що є. А є ідеологія партії регіонів, які вони користуються, білоголуба так звана. І коли вони кажуть, що а ось Малоросія, то це загравання з цим самим електоратом.
Тобто це Україна, але Україна
Розумієте, да? Це Україна, але в імперському розумінні. Тому що якщо б вони назвали це справжньою Україною, наприклад, да, або Русію Україну, або якось так, а ще, може, назовуть, насправді, то це б образило дуже росіян, які воюють з того боку, да, приїхали добровольцями, да, воювати.
младший брат знову.
Тобто за Україну росіяни, напевно, не готові Битися, але за Малоросію, як такий, тобто визнається окремий народ, окремішна культура, да, але в складі колишньої колиски слав'янських народів, да, от така, скоріш, концепція, поміркована більше. І вони, оскільки такі речі ніколи не робляться просто так, ми можемо скільки завгодно сміятися над заявою Захарченка, там, який був на підпитку, може бути. Але питання не в цьому. Питання в тому, що от є такий, уявимо собі океан, да, і йде такий атомний підводний човен величезний. Да? І потім він винирює, ми це бачимо, да? Він може винурити неоковірно, смішно, да? А потім він занурюється. Тобто є політика, яка відносно нас, російська, яка є цим атомним човном. Ну, це був неоковірний винирення неоковірне, ми можемо посміятися, але човен залишається тим самим, да, і боротися нам треба буде з ним самим. Тобто це дійсно було дуже неоковірно зроблено, але напрямок чітко і зрозуміло, вони будуть використовувати те, що є. Ну, як насправді військовий прагматизм, да, як справжні військові завжди працюють в світі. Я наполягаю на тому, що російська оцей перший етап наступу на Україну і на Захід 14-17 закінчився. Зараз буде новий, там, грубо кажучи, 17-20, да? Нові 3 роки. І як би він не був набагато більш активніший і складніший для нас, ніж перший.
Тобто це може бути кривавіше.
Ну, тут ми маємо казати про гібридний наступ, де військові засоби є лише там частиною засобів. Це, напевно, буде. Вони не здатні справитися з нами суто військовими засобами, тому що гібридна війна – це поганий замінник звичайної війни. Якщо б вони могли вести звичайну війну, то це було кращий вихід для них, але вони не здатні. Вони будуть нас шугати, створювати, перекидати ці три російські дивізії знамениті, да, там і так далі, і так далі. І це буде військовий тиск, без сумніву, може бути навіть загострення на фронті. Але точка, на яку будуть найбільше зусилля спрямовані, це праця з цим самим електоратом 9-12, да, які сповідують біло-голубу ідеологію, колишню ідеологію партії регіонів. І відповідно спікери є тут, з цього боку, вони активізуються. Відповідальними за це призначені наші бігліці, тобто від Януковича до Азарова, і там всі ці решти, колишні міністри, колишні Клімкіни, там, і так далі, і так далі. І мова в Кремлі дуже проста, що це ваша проблема, ви і працюєте в основному. Ми приглянемо, вони їх використовують як таран, а ці спираються на от колишній електорат. А зважаючи на те, що важкувато йдуть реформи і взагалі та і багато проблем, тобто завжди є на що спиратися, тому що рівень незадоволення дуже величезний в країні.
Хотілося б про це теж поговорити, але загалом відразу, щоб не забутись, так мовити, ви трошки обмовились, що зараз вони використовують концепцію Малоросії для гри з цією пасивною ватою, такою м'якою ватою.
Да, загравання, да.
З іншого боку, ви сказали, ви обмовили, що, можливо, вони ще почнуть використовувати іншу риторику, тобто Русі і так далі. Підсилення, скажімо так, ролі України в концепції цього руського міра.
Ну, дивіться, що сказав Сурков, так, який прокоментувався. Він сказав, що він практично процитував мене з точністю до слова. Він каже, що в Україні йде змагання цивілізаційних проєктів, І на проект єврооптимістичний ми маємо проект іншої України. Вони ж зробили дуже вдалий хід, який показує насправді на подальший напрямок зусиль. Тобто вони зробили бойовий прапор Богдана Хмельницького прапором цієї Малоросії. Це означає, що вони кажуть, що поділили, вони визнають Україну як окрему державу, як окремий народ, окрему культуру, але кажуть, що є правильні українці, а є неправильні українці. Оце основний напрямок пропаганди, що правильні українці – це Кожедуб, це в бой йдуть одні старики, да, там маестро.
Тобто це справжні малороси.
Да, це справжні малороси, або справжні українці, вони можуть перейти.
А є бандерівці.
Вони проти бандерівців.
А є бандерівці, я ж кажу.
Тобто справжні, да, українці, вони допомагали Сталіну виграти Велику Вітчизняну, а не справжні допомагали Гітлеру програти Другу світову. Розумієте, да? І оцей напрямок справжня Україна і несправжня Україна, це основний напрямок їх пропаганди. І саме цей дискурс повністю співпадає з основним дискурсом біло-голубої ідеології. Вони кажуть, що є справжня Україна. Табачник один з найкращих знавців української мови, вишуканом української мови. Янукович вивчив українську мову. Тобто вони зрозуміли, що так просто на кривой козе не об'їдеш, да, треба трохи більш так, уважніше. І розпочали шукати проєкт, який з одного боку задовольнить біло-голубих, тому що вони насправді чудово розуміють, що вони не росіяни, часто густо не люблять росіян, да, розуміють, що таке Росія, але вони не приймають ту Україну, яка така прозахідна і цього спрямування. Да? І вони хочуть своєї правильної України, де діди воювали все ж таки, де були великі індустріальні досягнення, космос і все таке інше.
Ну, плюс православний мір.
Да, просто православний мір, да. І одночасно, да, привабити цих і не відлякати тих російських добровольців, які там сражаються і часто густо складають 70% підрозділів. Тому що якщо <laughs> сказати, що ми віднині там, б'ємося за Україну, вони розбігуться просто. Тобто вони знайшли, може, неоковирний на даний час якийсь певний такий проект, вкинули його для обговорення, для обмовлення і дивляться на реакцію. Вони його підрихтують і назовуть там Україна Русь або щось таке там, да, за півроку там.
Як розцінювати тоді реакцію тих самих умовних ЛНР?
Да.
Ну, тобто того ж самого Ігоря, керівника ЛНР. <laughs> Так, Плотницького.
Плотницького, да. В чому проблема? Що розділило ці братські народи? Да? От чому була створена окрема ЛНР і ДНР? Тому що будь-яка людина, яка мала справу з Донецьким і Луганським, знає, що наскільки це різні менталітети взагалі. Таможня, митниця між і блокпости між ДНР і ЛНР, вони набагато жорстокіші і жорсткіші, ніж між українською стороною, да, і окуповано. І перевірки, і все таке інше, що насправді ми знаємо, що за ДНР поставлено відповідати ФСБ, вона там робить макросоціальні експерименти, а за ЛНР ГРУ, а це дуже різні культури насправді.
І російські. І вони, наприклад, ДНР доволі охоче обмінювала полонених. ЛНР за останній рік видала одного полоненого, да? А до цього не видавала взагалі. Тобто це різні політичні культури, башти Кремля змагаються одна з іншою, і вони спробують різні варіанти, насправді, вони дивляться, як піде. Тобто Росія достатньо гнучко планує, достатньо гнучко працює, лише стратегічні цілі залишаються незмінними. А тактику і стратегію таку, і оперативні дії вони можуть змінювати дуже чітко. Але вони зрозуміли, от на цьому можна наполягати, таку червону лінію провести і наполягати, що вони зрозуміли, що з ніякого фронту нас взяти не вдасться, треба брати знутрі. І лише після створення відповідних умов внутрі, наприклад, да, і там за 2-3 роки вони будуть працювати 2-3 роки, можливо, там якісь певне вторгнення з фронту, якщо, наприклад, стан внутрішньої України досягне такого рівня, що, наприклад, частина командирів бригад відмовиться виконувати накази і перейдуть на російську сторону. А ця робота ведеться, наприклад. Тобто це вони зараз будуть нас, ну, якщо ти хочеш зруйнувати якийсь колектив, або там, наприклад, фірму, то ти маєш мати людей внутрі і маєш забезпечити тиск знаружи. Вони мають працювати узгоджено між собою. От саме це вони і роблять.
То умови 2014 року хочу створити.
Да. А?
Умови 2014 року, умовно.
Да, вони саме це і роблять. Тобто не вдався цей такт, вони підуть на інший такт. А насправді дуже рано навіть з цими санкціями святкувати перемогу, тому що ми бачимо реакцію Європи і бачимо, що європейська демократія часто густо закінчується там, де розпочинаються гроші «Газпрому». У них величезний вплив на Європу. І не так все погано насправді, і навіть на Сполучені Штати, не так все погано, як нам здається, там, от коли ми трошки перегибаємо з нашою пропагандою, що Росія завтра розвалиться, запас прочності там дуже величезний. Да.
Пане Олексію, у нас зараз невеличка перерва, потім ми повертаємось до обговорення цих тем, там трошки інші будуть питання. Почекаємо.